Всім привіт! Сьогодні показую довгоочікуваний огляд зимового щоденника, який я зробила. Ой, він мені вже дуже подобається. По-перше, така тактильна м'якенька обкладинка. З текстилю багато сторіночок для записів. І зробила таку плоску обкладинку. Я взагалі люблю, звичайно, об'ємні такі речі, але якщо з точки зору практики, <laughs> щоб нічого тут не зачіплялося, тому ось така плоска защіпка наша з такою штучкою дерев'яною. Отож, наш блокнот починається з кишеньки, і у нас є такий конвертик, де ми можемо ось такі ще брати такі картоночки, картиночки, картоночки і теж десь приклеювати. Ось в мене ще такі залишилися, теж буду їх десь використовувати. Все, тут можна багато що ложити в кишеньку і в конвертик. Перший розворот. Тут така шуршалочка є, дуже люблю такі тактильні речі. І далі наші місця для записів. Як взагалі користуватися таким щоденником? Ми можемо клеїти буквально все, що нам треба. Можемо ось прямо так фотографію наклеїти і знизу щось написати. Можемо теж клеїти якісь наклейки. Ось, тобто у всьому фантазія наша <laughs> видно. Клеїмо сюди, клеїмо сюди, щось собі пишемо і записуємо всі класні наші дні, які ми проводимо у зимові свята. Взагалі класно щоденник вести зимовий, це зимовий щоденник, значить ми ведемо, наприклад, його з 1 грудня. І так цікаво потім спостерігати, що ми робили цілий грудень місяць. Зазвичай в ці дні ми з сім'єю щось печемо, такі вже темні вечори, тому дивимося разом мультики. Ось, якісь робочі моменти класні, чи якісь з друзями посиденьки, якщо є дні народження. Тобто все-все, що нам здається ніби таким звичайним, якщо все сюди записати, то відповідно і буде цікаво потім читати. Тут така нотна листівочка, листочок. Ось у нас така шуршалка і такий у нас зимовий щоденник з пінгвінячою темою. Ось, ой, ці олені дуже круті, це натирки. Вони теж так відчуваються, навіть їх, якщо повести рукою, теж дуже такі красиві.
Ось, тут у нас теж є пінгвінчики і олень. Теж отакі класні вставочки, які теж можна або фотографію, або щось написати, щось підчепити. Ось, тут теж так можна гратись, можна фото ось так клеїти, ось так можна наклеїти, тобто буде така цікава відкривашка. Або щось написати. Знов натирочки наші, пінгвінчики, серветочка така красива. Так, тобто вся зимова тема. У нас є і лисички, і пінгвінчики. Такі написи оці теж класні робила. Ой, як це вони? Печатки. <laughs> Печатки, білетики. І тут дуже класно вони пригодились красиво. Так, ой, ну тут взагалі в цьому альбомі, в цьому блокноті використала такі натирки, вони довго вже лежали, ждали свого часу. І от мені вони найгарніші саме на нотному тексті, якось так цікаво виглядають. Дуже гарно. А воно мені подобається оця папірець тішю. Якщо ми так щось наклеїмо, а тут буде така, знаєте, ніби <laughs> так красиво виглядає фотографія з-під цього папірця. Ой, я прям не знаю. <laughs> Такі вставочки класні. Місця для записів дуже багато. Ось такі ялиночки у нас папірець. Ось знов натирочки з цієї самої серії новорічної. І ще один конвертик, теж можна всередині, він пустий, всередині теж можна щось покласти. Взагалі можна його зняти і комусь подарувати, десь взагалі окремо використати. Він тут причеплений. Чуєте? Так можна півдня сидіти шуршати. Так, закладочка в нас є. Ось така красива. Що в нас тут ще є? Місця для записів далі. Теж сніжинки, натирочки. Ось тут мені подобається, дивіться. Подаруночок. Можна тут щось написати. Сховати. Кого можемо ще сховати? Можемо сховати таку іграшку ялинкову. Та будь-що можна сюди от запихнути, навіть малесеньку таку фотографію. І ззаду її приклеїти, буде класно такий сховок. Так, знову наші пінгвінчики. Теж, так, от, дивіться, як класно. Раз, і тут фотографія. Але фотографію краще 9 на 13 або 10 на 15 потрібно обрізати, бо тут трошки менший формат. Так, раз, тут фотка, тут пінгвін, а тут напис.
О, це, до речі, така робоча у нас рамочка, можна щось вставляти, якщо захочете повирізувати фотографію, воно все дуже класно тут от все поміститься. Або просто там наверх щось так приклеїти, і все вже буде гарно. Це такий ж класний папірчик. Так, наші сніговички. Ось такі саночки з ялинкою. Оце дерево дуже красиве, дивіться. Ой, ну і тут можна його теж так чіпати. Я, напевно, раніше була якимось візуалом, а зараз якимось, як оце, знаєте, люди різні називають їх аудіали, візуали і хто це, тактильники чи як. Так мені хочеться оце все так чіпати. У нас тут гарна така серветочка. І тут серветочка. Знову рамочка. Так, вона теж дієва. О, до речі, класно ця фотка може поміститися 10 на 15, але потрібно її обрізати. Коротше, може ось так навіть. <laughs> Так, о, це дуже класна штучка, тканинка така. На неї теж все можна теж приклеювати. Наприклад, ось так. Це ми записуємо все, записуємо. На тканинку теж щось клеїмо. Пишемо і клеїмо. Взагалі, це така медитація, прямо сідати і оце все заповнювати оцю красу. І ще одна рамочка в нас теж робоча. Так, як це? Отак вона ось. Ну, ялинка помістилась в мене тут. І кінець зі пташечкою. Такий м'якиш. М'якиш вийшов, але досить структурний, все тримає форму, не розвалюється. Ось, називається «Ваша зима», під слоганом таким, «Ваша зима в надійних руках». <laughs> Ось. Такий в мене красунчик буде в наявності. Думаю, можливо, ще такий схожий хочеться зробити, <clears throat> тільки вже в інших кольорах. Пишіть, як ваша зима, як проводите свої зимові дні, як будете проводити, як готуєтесь до зими. І ось такий помічник в когось буде.